Повномасштабна війна Росії проти України змусила систему освіти до безпрецедентної трансформації. В умовах постійної загрози обстрілів та повітряних тривог класичний освітній процес став неможливим. Відповіддю на ці виклики стало широке впровадження змішаного формату навчання, який поєднує очні заняття з дистанційними технологіями, ставши гнучким інструментом для забезпечення доступу до знань та безпеки учнів. На цьому акцентувала свою увагу під час апаратної наради Наталія Сергейко, начальниця управління освіти Шосткинської міської ради.
Освіти Шосткинської громади працюють в умовах обмеженого енергозабезпечення. одинадцять закладів загальної середньої освіти працюють дистанційно, це три тисячі учнів, тринадцять прийняли рішення, працюють змішано. Від завтра ще один заклад загальної середньої освіти виходить на змішану форму навчання. Також працюємо без вихідних, організовуємо роботу на п'ятдесяти восьми пунктах незламності. Додатково зараз будемо закуповувати ще подовжувачі, також вийшли зі, зі строю деякі генератори. Ми їх замінили резервними, ті генератори будемо ремонтувати.
Система освіти активно адаптується до умов блекауту, роблячи ставку на максимальне забезпечення шкіл генераторами та альтернативними джерелами опалення для збереження очного формату, а також розробляючи гнучкі асинхронні моделі навчання для випадків, коли це неможливо. Змішаний формат, який був вимушено запроваджений у період пандемії ковід дев'ятнадцять та закріплений війною, сьогодні забезпечує стійкість освітнього процесу та здатність адаптуватися до будь-яких викликів. Українська освіта продовжує демонструвати незламність, ставлячи безпеку дитини на перше місце, незважаючи на постійні загрози.